Всім привіт! Знаєте, світ сповнений експертів, аналітиків, політиків, блогерів, які намагаються пояснити події навколо нас. Але що вони насправді знають? Їхні прогнози збуваються лише частково, а багато з них взагалі виявляються хибними. Чому? Тому що, по-перше, людський розум обмежений, по-друге, пророк Єремія говорив, що всякий, хто сподівається на людину, проклятий. Біблія говорить, що тільки Бог знає майбутнє, і Він керує історією. Духовна людина може судити про все, тому що її знання – це не просто логіка або досвід, а откровення від Бога. Апостол Павло пише: душевна людина не приймає того, що від Духа Божого. Тобто ті, хто покладається лише на логіку та знання цього світу, не можуть зрозуміти повної картини. Але Бог не залишив нас в неведенні, Він дав нам Слово, в якому все передбачено. І для того, щоб розуміти його, нам потрібен дух. Тільки через нього ми можемо пізнати істину, побачити, що відбувається у світі.